Тепер можна починати.
Все, давай.
Погнали.
Йоу, привіт! Ми... Як нас звуть?
Бездрики!
Бездрики! Її звуть Еля. Це малий. Він дійсно малий, обіцяю.
Правда.
<laughs> Сьогодні ми будемо дивитись гача серіали. Тому що... Чому?
Ти нас змусила.
Це неправда. Ми будемо сміятись з російських дітей, тому що так всі роблять. Звучить валідно?
Так.
Да, треба буде ще дисклеймер сюди вставити.
Да, коротше, отут гігантський.
Такий великий і ще взриви сюди.
Ти розумієш, що кожен раз, коли ти це робиш, я буду вставляти довбаний дисклеймер. Може, досить? А ну перестань!
Дебильный будильник.
Я вас... Не гарний початок.
Хорошо. Чому він заплаканий?
Потому що йобаний будильник.
Це його сестра?
Я думаю, мама.
Він налякався будильника.
Чому його мама виглядає як нефер?
Доброе утро.
Я думаю, його мати неповнолітня.
Пиздец.
Кому доброе, кому нет.
Блядь, це погано звучить.
А что случилось?
Ми її кенселимо, кенселимо!
Як її мама неповнолітня?
Этот долбанный будильник меня разбудил.
Ю-ю-ю. Цей довбаний будильник розбудив мене.
Я вибачаюсь, а ви теж, коротше, коли вас будять зранку, такий... Ай.
Йобаний будильник!
Ну что поделать. Кстати, ты сам идешь в школу, и до урока осталось пять минут. Мама, спасибо за
Я вам розповідала, як я ганяла в школу буквально за п'ять хвилин до уроку.
А? Ні, ну понятно, ти бачила там п'ять метрів до школи.
Да, у нас, коротше, п'ять метрів до школи буквально. Там треба пересягнути через забор, і я в школі. І фактично я вставала за п'ятнадцять хвилин до уроку. Завжди. А потім я перестала ходити в школу.
Я вставав о восьмій, коли мені урок починається в восьмій п'ятнадцять. Ну так. м,
Я так в коледж вставала, але правда, він знаходиться в центрі міста.
завтрак, я возьму его с собой в школу. Пока.
Боже, ті їбейші переходи.
Тобто, ну так. Він.
Чому в нього їбуче бенто?
Це кадр з Яої?
П- Привет.
Привіт.
На улице очень сильно холодно.
Коли вони їбаться почнуть?
У меня плохая...
Блядь!
В школе будут метки на волосах, и мы будем искать своих соулмейтов. Так это прекрасно! А если мне попадется девушка с третьим размером груди, то это вообще будет прекрасно.
Сіська вайб.
А если парень с этим...
І хто такий сіська, це залишиться тайна.
Тільки не існує.
Надто довго розповідати.
А если парень? Значит, это сбой или ошибка. А, да, кстати.
І значить, ти підарас.
До урока одна минута. После урока. Ой. А!
Бо! Дисклеймер. Що, що, що вони кажуть? Стас, відмотай. Эй, малявка, хватит всем мозги, говно ты такое.
Мозги.
Дисклеймер.
Мозги выносить.
Якщо, якщо, якщо у вас виникає питання, чому у них стакан, а у мене міска, то на цій хаті просто немає третього стакана.
Вона забрала його додому.
Я.
Просто це...
А ну, не матюкайся!
І вибачте. Я сказав на хіба. Право.
После всех уроков. Oh my, что это было? Заткнись! А может, это любовь? Тебе конец. На следующий день. Все-таки хорошо, что сегодня нет уроков, поэтому вся школа ищет своих соулмейтов, и даже не надо надевать школьную форму. У тебя красная метка, у тебя фиолетовая. Ага.
А, у тебе красна метка, у мене фіолетова.
У тебя фіолетове!
Вибач.
І... Він тут зайвий.
Ой.
Oh, no! Oh, no, no!
Що відбувається?
Йому зраджують. Soulmate.
Тримайся, тримайся! Я знаю, це важко прийняти.
Боже, это нарезка кадрів.
Е, друзі, друзі, зараз буде plot twist в тому, що його soulmate – це хлопець. Я правильно розумію?
А, не надо спойлерить, але зараз буде plot twist, те, що та дівчина...
Ну і нащо ти заспойлерила?
А я все обріжу на монтажі.
Ти не виріжеш це з моєї голови!
Дисклеймер.
<laughs> Дисклеймер.
Е.
Что случилось?
Що він там прошептав? Ні-ні-ні, чекайте, чекайте, назад, назад. Що він там прошептав? Пеніс.
Пеніс.
У нас же все ще працює диктофон, я сподіваюся.
Да.
Слава Богу.
Ого, дванадцять хвилин.
Це дуже хорошо.
А ми подивились тільки три хвилини відео.
А ну не вилазь з кадру. Я вже загубила сюжетну лінію.
Объяснишь?
Поясні за базар.
Мені цікаво, що це в нього за...
Ах ты ж, блин, а!
<laughs> Да, ще... Давайте спробуємо мені таке зробити.
Я пропоную потім зробити наших гачі персонажей.
Да, давайте зробимо наше гача перс...
Реально.
А ну, схоже.
Ні. Це занадто хорошо виглядає.
М, Я пропоную просто зробити отак от. Що?
За, это не то, что ты подумал.
О боже, оце plot twist!
Що?
Да ты, блин.
Чекай, що, що відбулося?
Яка вона... Ой, розповідала вам, як мене закенселили, коротше, на домашньому зібранні, тому що я сказала слово жопа при бабусі вчительці. Виріжемо на монтажі.
Да, це правда.
Сложно было.
Дисклеймер.
Дисклеймер.
Це буде дисклеймер з єнотім пацаном.
Чего тебе?
I'm sorry, boy!
Извини.
Пробач.
I'm sorry, boy!
Пеніс.
Дома у Маркуса.
Боже, саме,
Та хто такий Маркус?
саме цікаве, нам не озвучили імена цих людей.
А, да, до речі. Нам навіть в субтитрах не написали, хто, хто, хто де.
Е...
Ні, я не...
Пока,
Сядь.
А!
доченька.
Ладно.
Пока, мам. Мисси, очнись, алло, скорая.
Та хто така Мельсі? Ні, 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 ви запам'ятали хоч одного персонажа за цей час?
Да, там, був, там був Маркус, це єдиний пацан.
Мельсі.
А, і Мельсі.
Маркус це типу як з Detroit Become Human.
Що?
Ви, ви колись задумувались?
Маркус?
На следующий день в школе.
Вони так і стояли там всю ніч.
Ты не знаешь, где Маркус? Хз.
А.
Що?
Так, так.
Ага!
Що?
Ні, чекай.
Е, так, я, я
Ну ти прочитай.
А.
зачитую, але українською, тому що це крінж.
Да, давай.
Ем, в студії пояснення: Маркус насправді дівчинка, і, як ви зрозуміли, її звуть Мельсі, і вона від всіх ховає те, що вона дівчинка. Е, також її батьки Мірона. Е, Чорноволосого. Е...
Чорноволоса просто.
А, та, також батьки Мирона е, уїхали на заробітки, і він чотири тижні е, тусується у Антона. І зараз буде вдома у Антона. Та хто такий Антон?
Я думаю, Антон це.
Це парень його.
Ні, я навпаки думаю, що це ГГшка. Дуже погано.
Тут є ГГшка?
Ну,
Тут є ГГшка!
ну да, чорноволосий.
Ні, чорноволосий це Мірон.
Я втомилась від цього.
Написано ж.